Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ 21. Я пірнаю в затоплену хату. Пастка. Віч на віч з Богом. Безвихідь. Рішучість охопила мене зненацька. Я вагався всього на одну якусь мить. Тоді рвучко скинув ватника чоботи одним рухом, як старший лейтенант Пайчадзе. Вискочити на борт машини не зміг, для мене було зависоко. Підскочивши, я повиснув перехильки животом, спираючись на борт. Потім прикинув ногу, на мить завис на руках уже по той бік і нечутно спорснув у воду. Кілька рухів і вже біля вікна. Ікона має бути отуто, у кутку, зразу за вікном праворуч, намацую, аби тільки шибку висадити так, щоб не порізатися. Хата була затоплена майже по самісіньку стріху, і вікна, власне, я не бачив, лише край візерунчастої різьбленої лутки виднівся над водою. Підпливши, схопився за ту лутку і сунув руку у воду, мацаючи. Рука вільно пройшла у вікно, шибки вже були повибивані. Все гаразд. Я крутнув головою в бік човна. Ех, жаль, що Павлуша, здається, не бачить. Ну нічого, він побачить, коли я вирину і передаватиму бабі Мокрині те, за чим вона плаче. Побачить. Я трохи сіпнувся вгору, хапнув повні груди повітря і пірнув. Пропливаючи крізь вікно, я зачепився за щось ногою і вже думав, що застряв. Щосили шарпанув ногу, відпустило. Гребнув руками і виринув уже в хаті. Розплющив очі і враз побачив у кутку ікону. Так, так, побачив, бо перед нею горіла лампадка. Мені спершу навіть не здалося це дивним. Я зробив два-три рухи і опинився біля ікони. Сунув за неї руку і намацав якийсь невеликий довгастий пакуночок. Вихопив і назад до вікна. Пірнув і враз ударився об щось головою, руки наштовхнулися на якусь перепону. Я став похапливо руками намацувати прохід. У вікні щось застряло, мені забракло повітря, і я виринув. Знову пірнув і знову не міг пробитися. Виринувши, спробував намацати і відштовхнути ногою те, що заважало. Я гатив ногою щосили, але марно. Вікно завалило чимось великим і важезним. Чи то я зрушив його ногою, коли зачепився, чи вода піднесла, хто зна. Я сіртонувся крізь прочинені сінечні двері до вихідних, вони були замкнені. Мало того, я намацав, що вони були ще й підперті зсередини якимись колодами. Мабуть, баба Мокрина думала врятуватися так від води. Я поплив назад у хату. Друге вікно було загороджено шафою, чи то вода її сюди посунула, чи знову ж таки сама баба. Невідомо. Більше вікон не було.
Хата в баби Мокрини стара, на два вікна, тісна і незручна, тому то дочки й будували кам'яницю для себе. Мокрий одяг тягнув донизу, важко було триматися на воді, давався взнаки і мій марш-бросок на велосипеді до військового табору. Я вхопився за електричний дріт з лампочкою, що звисав зі стелі посеред хати. Дихати було важко. І раптом я зрозумів весь жах свого становища. Я висів на електричній дротині майже під самісінькою стелею у затопленій хаті, а вода все прибувала. У тремтливому світлі лампадки я бачив, як хлюпоче вона попід стінами, здавалося, з кожною миттю все вище й вище. Воно вже хвильки зачіпають, підгойдують лампадку, і тільки тепер я розчовпав, як незбагненне дивно виглядає ця лампадка, що горить у кутку перед іконою, як не згасла у тому шалі стихії ця маленька крапелька світла, то було якесь диво, а може, це справді диво? Може. Тут я вперше придивився до ікони і побачив Бога. Він зорив на мене з кутка великими круглими чорними очима, спокійно і строго. Здавалося, він стоїть у воді по груди, і вода ворушиться, хлюпоче біля його грудей від того, що він дихає. Це було так страшно, що я відчув, як у мене здіймається догори чуб. Спав на думку піп Гога, його таємничі слова «темна вода во облацех», які я ніяк не міг зрозуміти, хоч явно відчував у них осуд і докір. Згадав і бабу Мокрину, її прокльони на свою адресу. Темна вода, вода, от вона, вода. Невже, виходить, є таки в світі Бог, і це він карає мене, з жахом подумав я. І зараз мені буде кінець, бо ніхто ж не знає, що я пірнув сюди. Вони возяться там з тою коровою, ніхто не бачив. Зараз вода підніметься до стелі, заповнить усю хату, і я булькну, захлинуся і все. Але я не хочу вмирати, не хочу, я хочу жити, хочу кататися на велосипеді, грати у футбол, їсти морозиво крем-брюле. Я рванувся до вікна і пірнув, і несамовито. З усієї сили запрацював руками, намагаючись пробитися крізь вікно. Я вовтузився під водою доти, поки не відчув, що одна тільки ще мить, і я захлинусь. Тоді я виринув, розплющивши очі, встиг іще побачити, як востаннє блимнув і згас вогник лампадки. Своїм пірнанням я здійняв хвильки, і вони перекинули лампадку. Суцільна, непроникна темрява огорнула мене. Я борсався у воді, як сліпе кошеня, сил ставало дедалі менше, я почав ковтати воду і захлинатися. Невимовний жах охопив мене. Невже це кінець? Не хочу, не хочу, не хочу. Я закричав. І сам почув, яким здавленим і безсилим був той крик. Так кричать крізь сон, коли душать кошмари. А може, це і справді лише кошмар, може, це все мені сниться. І я зараз прокинусь, побачу сонце, що світить у вікно, і почую.